Вітаю на моєму каналі! Пропоную приготувати дуже швидкий і вологий пиріг на варенні. Інгредієнти на екрані і в описі під відео. До трьохсот грамів варення, у мене дуже солодке виноградне, додаю одну чайну ложку соди. Перемішую до утворення бульбашок, що свідчить про реакцію соди з природною кислотою в варенні. Варення стає наче пухнастіше. Далі додаю три яйця, взбиваю їх вінчиком і перемішую. На цьому етапі можна додати сто грамів цукру, якщо варення кислувате. Додаю олію і також перемішую. Тепер додаю все борошно. Перемішую вінчиком, щоб розбити грудочки. Тісто наче повітряне, воно мені нагадує, наче суфле. Колір, звичайно, наче цемент, але це тільки до випічки. Далі у форму, застелену пергаментом, перекладаю тісто. Розрівнюю і розправляю більше до країв, щоб по центру не було шапки. Відправляю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. В мене випікався сорок п'ять хвилин, можна було б на п'ять хвилин раніше, бо зверху трохи схватився, проте це ніяк не впливає на смак. Пиріг дуже смачний, він пухнастий, пружний і вологий. Також він солодкий, бо в мене дуже солодке виноградне варення. Якщо обирати інше, менш солодке, наприклад, з вишні, то краще додати цукру. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!